Всім привіт! У 2015 році світ просто вибухнув новиною про нове дослідження Microsoft, у якому вони розповіли, що тепер середньостатистична людина може концентрувати свою увагу лише на 8 секунд, що фактично робить нашу увагу на 1 секунду коротшу, ніж увага золотої рибки. Знаєте оцю відому фразу «пам'ять як у золотої рибки»? І ця новина тоді настільки взірвала інфопростір, що про неї написали буквально всі. Журнали Times, The Guardian, New York Times. Це цитували вчені з Гарварду, писали в усіх, які тоді виходили книгах по саморозвитку, по тайм-менеджменту. Навіть зараз важко знайти статтю про концентрацію, в якій би не цитували це відоме дослідження про золотих рибок. Але я б хотіла, щоб ми з вами тут зараз провели свій власний маленький експеримент. Просто дайте собі відповідь на питання, коли востаннє ви концентрувались на чомусь більш ніж на 8 секунд. Б'юся об заклад, ви подумали, ну, щойно, або 3 хвилини тому, або сьогодні зранку, коли готували собі сніданок. І якщо ви все ще дивитесь це відео, то я вас вітаю, ви зробили це знову. Щось тут не так, правда? Може, ви просто супер виняткова людина? Людина більш ніж золота рибка? Окей, насправді глядачі, які цікавляться наукою і науковим методом, ще на тому моменті, коли я сказала дослідження, проведене Microsoft, запідозрили, що щось тут нечисто. І не стільки через те, що надійне дослідження навряд чи буде проведене компанією Microsoft, хоча це теж під питанням, а стільки тому, що в тому дослідженні не було жодного слова ні про 8 секунд, ні тим більше про золоту рибку. Відкрию секрет, вчені взагалі поки що не знають, яка саме довжина концентрації у золотої рибки. Зате вони знають, що золота рибка може виконувати всі види навчання, які притаманні ссавцям і птахам. Насправді єдине, що показано в тому дослідженні, що витрачання тривалого часу в соціальних мережах зменшує ймовірність того, що ви зосередитесь на одному завданні протягом тривалого часу за умови, що це завдання дуже повторюване і нудне. А ще там сказано те, що соцмережі навчають людей бути кращими в обробці інформації та кодуванні інформації за допомогою коротких спалахів уваги. Іншими словами, зміна нашої уваги означає, що ми тепер можемо обробляти більше інформації, а не менше. Наша увага не скорочується, а просто стає більш вимогливою. Тим не менш, ви колись взагалі чули, щоб хто-небудь казав: «О, ця зосередженість мені так заважає, я б дуже хотіла бути менш сконцентрованою, постійно концентруюсь на роботі, прямо не можу з собою нічого вдіяти». Думаю, Навряд чи. Тема цього відео була найбільш популярною серед коментарів. Я постійно отримувала повідомлення: "Іра, я не можу ні на чому зосередитись. Я сідаю щось робити і постійно відволікаюсь. Що можна з цим зробити?" І інтернет, звісно, кишить порадами про те, як зосередитись в морі відволікаючих факторів. Але більшість з них або просто нереалістичні, або їх банально ніхто не буде в здоровому глузді, тим більше регулярно робити. Наприклад, хто з вас має бажання видалити соціальні мережі або щоразу перед роботою пробігати на півмарафон, щоб на роботі бути більш зосередженим? Ніхто. Більшість цих порад взагалі мало стосується того, що науковці відкривають про те, як працює наш людський розум, і того, що реально хтось буде виконувати. Тож, чого ми можемо навчитися у науки про зосередженість, щоб робити більше, і чи справді якісь із поширених порад працюють? Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог українською. Тут я розбираюсь і ділюсь з вами, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще, жити ефективніше і, звісно, щасливіше. Взагалі, я просто геній концентрації, якщо чесно. І не тому, що я такою народилась, а тому, що я вивчила це питання і навчилась своєю концентрацією керувати. Тому все, що я вам тут зараз розповім, не тільки науково доведено, а ще й перевірено на собі. І чорт забирай, це реально працює. Почнемо з головного, що ви маєте знати про науку невідволікання і зосередженості. Як пояснює Деніел Голман в своїй книзі «Фокус. Прихована сила досконалості», наші відволікання бувають двох типів: сенсорні відволікання – те, що відбувається навколо нас, та емоційні відволікання – це ваш внутрішній діалог, думки про те, що відбувається в вашому житті. Нейробіологи називають це вибірковою увагою. Для початку давайте коротко пройдемось по категорії сенсорних відволікань. Коротко і ясно, тому що, в принципі, з ними все зрозуміло. Це все те зовнішнє, яке може нас відволікати від нашої сфокусованої роботи. Шум за вікном, кавоварка біля вуха, надокучливі колеги, якийсь дискомфорт на робочому місці. Якраз проблема більшості статей і відео про сфокусованість в тому, що вони зосереджені саме на сенсорних відволіканнях. Тому більшість порад там такі: знайдіть собі місце, де вас ніхто не буде відволікати, поїжте, щоб не відволікатись на голод, поставте свій телефон в режим не турбувати. І ці поради не такі вже й погані. Проблема в тому, що ми з вами в більшості відволікаємось саме на емоційні відволікання, внутрішні відволікання, на думки, які рояться в нашій голові. І, знаєте, це логічно, тому що наш мозок так влаштований. Якщо нас щось засмучує, Наш мозок хоче, щоб ми поскоріше знайшли цьому рішення, щоб ми більше не хвилювались про це, і відкладання цих думок взагалі не допоможе вам зосередитись, тому що ми не можемо по-справжньому позбутися цих думок, поки проблема не буде вирішена. Наш мозок просто цього не дасть. Але всього три правила про те, як працює ваш мозок, навчать вас будувати свою роботу так, щоб не боротися з природніми властивостями вашому мозку, а використовувати їх собі на користь. Тому що боротися з ними неможливо. Ваш мозок еволюціонував мільйони років для того, щоб бути таким, як він є, і відволікати вас від роботи, якщо є щось нагальне. Тому ви не зможете просто силою волі перетворити його на робота. Але можете використовувати його ж методи із хитрістю. Побудувати свій робочий графік і простір так, щоб максимально ефективно розподілити природню можливість концентруватись, встигати більше, робити краще та ще й із задоволенням. Але перед тим, як я вам розповім всі секрети, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це займе у вас буквально одну секунду, але, блін, народ, ми зараз з вами своїми руками будуємо сферу українського Ютубу. Коли ви підписані, YouTube буде більше рекомендувати мої відео іншим людям, яким вони теж будуть корисними. Буде вам рекомендувати більше класних українських YouTube каналів. Люди, які планують завести свій канал, будуть це бачити і бачити, що тут є можливості, можна розвиватись. І тоді всі будуть виграші. Саме з цього і починається класний український YouTube. Тому не забудьте підписатись прямо зараз. А ми переходимо до головного. Три лайфхаки, як стати майстром сфокусованості. Перший – пакетування часу та використання природного розкладу вашого мозку. Це головна причина, чому я взагалі не цікавлюсь тайм-менеджментом. Бо значно ефективніше керувати та менеджерити, розподіляти свою природню енергію. Напевно, ви помічали, що ви по-різному сфокусовані в різний час доби. Для більшості людей пік відволікання припадає на 12-16 годину. За даними досліджень, наш мозок найкраще справляється з важкими когнітивними навантаженнями пізно вранці, годині о 10. В цей момент дня ваш мозок повністю прокинувся, він нагодований і добре ефективно працює. І що робить більшість людей? Намагається працювати в рандомний час доби, просто тоді, коли працюється, і питається, навіщо? Якщо ви можете розподілити максимум своєї продуктивності на ті завдання, які вимагають найбільшої зосередженості, а те, що її не вимагає, лишити на частини дня, коли ви Не такі сконцентровані, природньо. Час спаду вашої енергії розподілити на задачі, які ви і так робите майже автоматично. І лише використовуючи це правило, ви можете в рази підвищити свою продуктивність, при цьому банально менше втомлюватись за день. Ось як ви можете використовувати на практиці це правило в своєму розкладі. Зберіть свою статистику по кількості вашої енергії протягом дня. Я вам розповіла загальну статистику, але ви можете розуміти, що ваш індивідуальний природній розклад від неї відрізняється. Тож виділіть собі 1-2 дня, щоб прослідкувати за своїм рівнем енергії. Заведіть собі нагадування з інтервалом в 1 годину між ними, і щоразу, коли сповіщення приходитиме, просто записуйте, наскільки ви відчуваєте свій рівень енергії і сфокусованості по шкалі від 1 до 10. Наступним кроком використовуйте пакетування часу. Це виконання кількох подібних завдань протягом конкретного проміжку часу. Розподіліть ті завдання, які вимагають більшого фокусу, в ті години, коли він у вас природньо високий, а ті, що його не вимагають, в години, коли він у вас знижується. І краще не перевіряйте свою пошту, соціальні мережі, месенджери в першу половину дня, приблизно до полудня, в час, коли ваша зосередженість на пікових значеннях, бо ви просто тоді витратите її даремно. Третє. Обирайте завдання прив'язку на початок дня. Все ж в більшості пік зосередженості припадає на ранок, тому першими робіть завдання, які будуть головним пріоритетом вашого робочого дня. Я раніше сама робила помилку, коли думала, що мені на початку дня спочатку треба якось розкачатись, розпрацюватись, тому я спочатку пороблю все очевидне, легке і те, що не потребує фокусу, а тоді вже займусь чимось конкретним, важливим і своїми пріоритетами. І в результаті, коли я вже до цієї пріоритетної задачі доходила, я вже була втомлена, моя зосередженість вже була ніяка, тому що я її витратила на речі, які її взагалі не потребували. І головне завдання тоді вже просто не робилось і переносилось на наступний день, або вимагало титанічних зусиль. В кінці дня я відчувала нереальну втому, яка переносилась тоді на наступний день. І це таке замкнуте коло, яке нікому з нас не потрібне. Питання, навіщо себе вводити в це замкнуте коло, якщо можна цього уникнути просто грамотним менеджментом своєї уваги. Правило роботи вашого мозку номер 2. Це знання, яке допоможе вам стати майстром сфокусованості. Знання про перерви. Це, чорт забирай, одне з найважливішого, що ви маєте винести з цього відео. Чи чули ви про популярне у світі дослідження із суддями? В ньому проаналізували роботу більше тисячі суддів і виявили, що відсоток позитивних рішень на судах на початку дня сягає приблизно 65%. Потім протягом дня позитивні рішення падають майже до нуля і раптово повертаються до 65% після перерви на обід. Ну, ви просто уявіть, що ваша доля залежить від того, наскільки добре поїв і відпочив перед цим суддя. Але повернемось до нашої теми.
Ми витрачаємо більшу частину дня на мрії і роздумування. За деякими даними, ця позначка сягає приблизно 50% всього нашого дня. Це змусило науковців припустити, що блукання нашого розуму – це не скільки збій, скільки природня частина всієї системи, яка може допомогти нашому мозку функціонувати. Якщо ми розглянемо наш мозок, то зрозуміємо, що наша зосередженість падає з поважної причини. Для того, щоб ми з вами тримали концентрацію, задіються ті частини мозку, які потребують значно більше енергії, ніж всі інші. Тому в якийсь момент енергія цих частин мозку неминуче вичерпується. І в цей момент нам потрібно зробити перерву, щоб вона відновилась і ми знову змогли робити ривок. Коли потрібно робити перерву і наскільки? За різними дослідженнями, максимум, скільки ви можете зосереджено над чимось працювати перед тим, як вам буде необхідна перерва, це від 50 до 90 хвилин. Але врахуйте, що це середня температура по лікарні, умовно. І найкращий варіант, щоб ви просто вчасно помічали, коли ваша увага починає падати, вчасно робили перерву, відновлювались і продовжували далі. Як я роблю? Враховуючи те, що я в принципі працюю тільки тоді, коли моя розумова здатність і рівень зосередженості на піку, враховуючи те, що я використовую правила, про які я розповім вам далі, і от в той момент, коли я розумію, що я починаю відволікатись надто часто, умовно, якщо я розумію, що за останні 3 хвилини я відволіклась більше 5 разів, я просто розумію, що це час робити перерву і перепочити. Так, все геніальне просто. І ще два міні-лайфхака по цій темі, якими ви можете користуватись. Перше, коли ви намагаєтесь зосереджено працювати і вам починають надокучувати свої думки, ідеї, проблеми, випишіть їх просто на папір. І пообіцяйте, це важливо, подумати про них просто під час перерви. Як я вже казала, ми не можемо змусити наш мозок не відволікатись на них просто силою волі, тому що він хоче, щоб ми цю проблему вирішили, вона дуже важлива. Але просто записуючи їх, ми даємо нашому мозку зрозуміти, що все нормально, ми про них не забудемо. Ось ми виділили час на те, щоб про них подумати. Зараз не обов'язково нас цими думками тривожити. Ми це розглянемо з тобою, в мене все записано, я не забуду, можеш не переживати. І другий лайфхак: на початку дня пронумеруйте свої справи в тому порядку, в якому ви будете їх виконувати. Це дозволить вам не губитись, не відволікатись на інші задачі і чітко робити їх один за одним. Відволікання на інші задачі і взагалі мультизадачність – це жахлива штука. За даними досліджень, якщо ви перескакуєте з задачі на задачу, то для того, щоб вам знову сконцентруватись на тому, над чим ви до цього працювали, вам потрібно 65 секунд. Припустимо, якщо ви перевіряєте під час роботи Telegram і Інстаграм, кожні 5 хвилин, то за робочий 8-годинний день ви витрачаєте 1,5 години лише на те, щоб знову сконцентруватись на своїй задачі. І це не враховуючи пару годин на самі соціальні мережі. Їх, до речі, ви теж можете просто лишити на свої перерви або на час, коли будете працювати над тими задачами, які фокусу не потребують. Тоді можете відволікатись. І остання, моя улюблена техніка, яка працює на 1 000 000% і робить з мене просто зосередженого монстра. Створіть тригери, які повідомляють вашому мозку, що час зосередитись. За даними доктора Юсефа, наш мозок має конкретний вид спогадів. Коли ми поєднуємо певне середовище із певним стимулом, наприклад, увімкнути конкретну музику і працювати, наш розум створює когнітивну асоціацію, він запам'ятовує та передбачає цей стимул у майбутньому. Це означає, що наступного разу, коли ви ввімкнете цю музику і сядете працювати, ваш мозок буде вже схильний до того, що зараз потрібно зосередитись. Або якщо ви привчили свій мозок, що ви сфокусовані саме в якійсь конкретній кімнаті, за якимсь конкретним робочим столом в конкретному середовищі, то з часом він буде сам вмикати режим максимальної зосередженості, як тільки ви будете сідати за цей умовний стіл. Це тому в ідеалі у вас має бути чітке місце, де ви лише працюєте або лише навчаєтесь, і на цьому місці займаєтесь лише цим. Я взагалі зламала цю систему, і в мене цілий список асоціацій для мого мозку, які я використовую для зосередженості. По-перше, я завжди вмикаю один і той самий плейлист на Spotify для сфокусованості або письма. Ось він, власне. Я б дуже хотіла, звісно, щоб це була реклама, але, на жаль, ні. По-друге, я завжди заварюю один і той самий чай, який я п'ю лише тоді, коли я працюю. По-третє, я завжди запалюю якусь свічку. Я взагалі не свічка girl, не з тих людей, які, знаєте, скуповують їх для затишку. Мені на них, в принципі, все одно. Але для мозку це світло свічки і тепло від неї – це і є знак того, що ми зараз працюємо, в тому числі. І по-четверте, я вмикаю секундомір. Не питайте мене, як це працює, можливо, я розповім в другій частині цього відео, якщо вона буде потрібна, бо мені ще є про що розказати, тому напишіть в коментарях, якщо хочете другу частину. Але просто суть в тому, що мій мозок розуміє, що час іде. Час, виділений на роботу. І з цими асоціаціями мені навіть не обов'язково щоразу сидіти за моїм робочим столом. Ці 4 пункти є. Час, коли моя зосередженість на максимальному піку є, значить, мій мозок автоматично переходить в робочий режим, і тоді мене взагалі абсолютно нічого не може відволікати. Такі от три основні правила у нас вийшли. Але найкраще в них, знаєте що? Що мозок під час них тренується зосереджуватись. Ваш мозок тренується на практиці, що означає, що тоді, коли ви постійно йдете на поводу відволікаючих факторів, відволікаєтесь, ви тренуєте його це робити. І наступного разу, коли Вам в голову прийде якась думка, вам буде простіше так само відволіктись. Але коли ми привчаємо наш мозок бути зосередженим за допомогою всіх тих правил, які я розповіла, то з кожним разом вам буде все простіше і простіше лишатись в фокусі. І так ви і не помітите, як через кілька місяців чи через пару років ви просто будете сідати, починати працювати чи навчатись, і ніщо не зможе вас від цього відволікти. Ви будете базово завжди сконцентровані. Лише пам'ятайте, що кожного разу, коли ви відволікаєтесь на сповіщення чи на телефон, це ваша відповідальність і ваш свідомий вибір, за який ви розумієте, які наслідки несете. Свідомий вибір і далі закріплювати цю звичку. Тому поради із тих самих статей з приводу того, що лишайте свій телефон в іншій кімнаті, коли працюєте, або ставте режим не турбувати, або заходьте в свій телефон тільки тоді, коли у вас перерва. Ці правила я все-таки лишила. Це все ж теж важливо. І останнє, що хочу сказати, є деякі звички, зміни в способі життя, які базово роблять вас менш схильними до відволікань. Тобто завідомо роблять так, щоб у вас було менше думок тоді, коли ви працюєте, щоб ви не так легко відволікались на зовнішні речі, які вас оточують, коли ви працюєте, а просто далі працювали, навіть не помічаючи їх. Про всі ці способи, як так налаштувати свій організм, я розповідала вже в своєму інстаграмі. Ви можете перейти на ось цей хайлайт, ось тут я вам показую, посилання на інстаграм є під відео. Тож обов'язково перейдіть, прочитайте, це супер цікаво. Ну і підписуйтесь на мій інстаграм, там в мене ще більше класного контенту, тому що там я з'являюсь майже кожного дня, а не як на ютубі 2 рази на місяць. Тож ви взагалі-то багато втрачаєте, якщо не підписані. А на сьогодні все. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Не забудьте підписатись на мій канал. А ще, якщо воно вам сподобалось і ви маєте якесь бажання просто подякувати за нього або внести свій вклад в розвиток каналу, то під відео також є посилання на банку для донатів. Я вже казала, що, звісно, в першу чергу ми зараз всі донатимо на ЗСУ, але якщо у вас просто є бажання таке, то, звісно, мені буде тільки приємно і я буду тільки рада підтримці свого каналу. Нехай прибуде з вами сила концентрації і ще побачимось!